Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Е, Хочу вам вперед сказати, що наші товари всі можна замовити за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Сьогодні я вам хочу розповісти про штани класичні і штани палаццо, які є в продажі в нашому магазині на зимово-весняний період. Зараз їх можна одягнути, під них можна одягнути колготочки, в них буде комфортно і зручно, а весною вже можна носити без колготочок, вони е, хороша тканина така і е, можна сказати, що це тканина більш весняна. Дивіться, ось на мені класичні штанішки чорного кольору з кишеньками, ось так ось. Поясочок тут ось такий от резиночка, ширинки немає, йдуть пошиті як джегінси. Ось, донизу йде класична штанка, чуть-чуть завужена, небагато. Ось так ось вона виглядає, бачите, до е, туфликів. Не вузька і не широка. Зараз я вам скажу заміри. Ззаду ось так ось виглядають. Ну, от звичайні класичні е, штани. Тканина Алекс, вона гарно тягнеться і не кашлатиться, гарно переться і дуже довго носиться. Ось така ось у них розтяжність. Я зробила заміри, повністю заміри зробила п'ятдесятого розміру. Ось у нас є в продажі п'ятдесятий розмір цих штанішок. У них напівокружність талії ось звідси до сюди тридцять сім сантиметрів. По стегнах вони напівокружність стегон ось так ось міряла п'ятдесят два сантиметри. Довжина штанішок от з цієї точки донизу сто п'ять сантиметрів. Крок, це звідси ось міряла звідси і донизу штаночку, це сімдесят шість сантиметрів. І ширина штаночки, це ось тут ось внизу міряла, ось так ось внизу ось тут штанку поміряла двадцять один сантиметр. Коштують такі штанішки дев'ятсот гривень. Ось це п'ятдесятий розмір, чорні. І ще є у нас п'ятдесятий розмір, ось такі кава з молоком штанішки. Точно такі самі, така моделька, ось кава з молоком. Так, далі ось на мені п'ятдесят другий розмір. Тут заміряла тільки е, напівокружність стегон п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось такі, ну і довжина на мене, вони, як зазвичай, на мене штани трошечки довговаті, у мене зріст сто шістдесят чотири сантиметри. І ще маємо такі штани шістдесятого розміру. шістдесятий розмір у нас напівокружність стегон шістдесят два сантиметри.
Звичайні класичні штанишки, можна одягнути до них і жакетик, можна блузочку, можна потім на весну і футболочку. дев'ятсот гривень. Ось такі маємо розміри. Далі у нас є ще штанішки. Колір гіркий шоколад, трошки інакше вони пошиті. Вони йдуть донизу, ось такі, яка ширина штанки ось тут вверху, така сама ширина штанки і внизу. Вони зовсім не завужені і не розширені. Називаються модель труби. Тут ось такий ось поясочок з шнурочком. Шнурочок можна зав'язувати. Ось тут кишеньки, кишеньки. І ззаду теж такі класичні штанішки, ось такі простенькі. Це теж тканина Алекс. Вона плотна, її можна носити зараз, можна одягнути колготочки зверху штанішки, не буде вам холодно, а весною вже сугубо, ну, в штанах без колготок. Це якраз такий зимово-весняний варіант. Або восени так можна було ходити, хто їх придбав ще восени. Ось це у нас п'ятдесятий розмір цих штанішок. Зараз хвилиночку, сорок восьмий чи п'ятдесятий, щоб я не помилилася. сорок восьмий. Ось це сорок восьмий розмір штанішок. Я зробила повністю за нього заміри. Напівокружність талії тридцять сім сантиметрів, напівокружність стегон сорок дев'ять сантиметрів, довжина сто вісім сантиметрів, крок ось звідси донизу сімдесят сім сантиметрів і ширина штанки двадцять дев'ять сантиметрів. Коштують дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Звичайно, чим більший розмір, тим більші параметри не тільки по, по, по талії і по бедрах, а й і довжина теж додається на пів сантиметра, на сантиметр. Кому треба е, заміряти, будь ласка, я роблю всі заміри, які ви мені скажете. Коштують вони, я вже сказала, дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Значить, ось це у нас сорок восьмий розмір. Ще у нас є п'ятдесятий розмір. Тут напівокружність стегон п'ятдесят два сантиметри. Ще у нас є п'ятдесят другий розмір. Тут напівокружність стегон п'ятдесят три сантиметри. І ще є п'ятдесят шостий розмір. Тут напівокружність стегон п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось такі реальні заміри у штанішках. Я вам розповіла про ціну, про склад тканини. Тканина Алекс дуже якісна тканина. Хто у нас купував такі штанішки восени і взимку, той вже знає цю тканину. Замовити ці штани ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою, Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Гарного вам дня, до побачення!